Привіт, друзі, з вами ENJOY CARS, і сьогодні в нас на огляді суперкрутий, свіжий дві тисячі двадцять другого року Jeep Compass, повний привід комплектації Latitude Lux. Це авто повністю підходить під філософію, е, компанії ENJOY CARS щодо пригону авто зі США, бо авто дві тисячі двадцять другого року випуску та пробігу на ньому, е, на момент покупки було шістсот миль. Тобто зараз на, на авто пробігу тисяча кілометрів. Супер свіже авто. Це авто ми привезли нашому клієнту та зовсім скоро вже будемо видавати його, воно повністю готове. Е, авто випуску, е, в квітня дві тисячі двадцять другого року, зараз кінець січня двадцять третього року, авто немає ще року, дуже свіже, круте авто, це Jeep Compass в останньому рестайлінгу, це саме крайній кузов, е, який в нього є. І сьогодні ми вам покажемо, чим він відрізняється від інших компасів і чому саме його ми купили для нашого клієнта. Також розкажемо вам про відмінності, чим відрізняється Компас в останньому кузові е, від Компасу другого покоління, який випускався з вісімнадцятого по двадцять другий рік. Е, тут є, є, є різниця по передку, по задній часті авто, все це розповімо. Дуже, е, оновлений салон, там все по-іншому, дуже відрізняється, він дуже крутий. Мені особисто дуже сподобався. Також розберемо всі комплектації, е, авто Jeep Compass, які випускаються двадцять другого року. Почнемо з відмінності, які ви бачите по передній частині авто. Е, передня частина зо-, повністю обновилася, е, він став більш схожий на свого ст-, е, старшого брата, це Jeep Cherokee. Е, передня оптика, е, повністю новий бампер. Е, до речі, з двадцять другого року тут ставиться передня оптика ел і ді, повністю Full ел і ді, це, е, Jeep Performance ел і ді. Е, тому тепер це повністю ледовська оптика, е, оновлений бампер, залишилась, але змінилася, е, решітка радіатора, е, джипівська. Також залишилось сім цих, е, розрізів, але вже в іншому виді. Авто, е, ззовні стало більш схоже на свого старшого брата джипа, е, Cherokee. Також з двадцять другого року виробники все так же залишили, е, ці маленькі плюшки, які, е, притаманні тільки, тільки компасу. Е, такі цікавинки, як Jeep Willys на лобовому склі. Зараз ми покажемо вам його, е, покрупніше. Jeep Willys на лобовому склі. На жабо можна знайти ящірку і на задньому склі можна знайти дракошу. Для мене це було новиною, я це знайшов, це дуже круто, прикольно та буде радувати власника цього авто. Бокова частина авто, е, в компасі з двадцять другого року вона майже не змінилася. Все так же бачимо майже квадратні коле-, колесні арки великі, що вказує на приналежність авто до саме, ем, паркетників, е, які можуть, м-, можуть виїжджати на оффроуд. Е, та диски. Для компаса двадцять другого року доступні диски з сімнадцятого, сімнадцяти дюймів до дев'ятнадцяти дюймів. На нашому авто є вісімнадцятидюймові диски. Також у Jeep Compass є релінги на криші, що показує його приналежність до іменно, м, паркетника. Та в нашій комплектації авто має безключовий доступ, тобто на ручках на передніх є, е, кнопки безключового доступу.
Ну що, погнали, подивимося, що там ззаді. По задній частині на перший, на перший взгляд авто зовсім не змінилося, але є зміна у задньому бампері з двадцять другого року, є е, зміна у оптиці, другі е, стоять інші фари, та додавалась лед оптика як спереду, так і ззаду по задніх фарах. Тепер щодо комплектації. З двадцять другого року Jeep Compass випускається у шести комплектаціях, що є дуже великою перевагою для вибору опцій для клієнтів. Комплектацій всього шість, і з двадцять другого року з'явилась нова комплектація. Тобто, починаючи, є комплектація Sport, комплектація Latitude, нова комплектація з'явилась в наше авто саме в цій комплектації, це Latitude Lux, потім йде Limited і High Altitude. Також є комплектація Trailhawk, там є зовсім нові бампери, там є понижаючий ряд на коробці передач та свої особливості як для оффроуду. В нашій комплектації Latitude Lux є вже ледовські передні фари, є туманки, є вісімнадцять диски та дуже багатий вибір безпеки щодо, щодо безпеки для водіння як в місті, так і по трасі. Це, це дає дуже велику перевагу для безпечного водіння. Тобто там є і попередження від зіткнення та уход зі смуги руху. Все це е, стоїть в цій комплектації. Дуже багато змін це авто саме е, отримала в салоні. Тому давайте пройдемо в салон та подивимося, що там є. В нашій комплектації вже є безключовий доступ, як я, як я і казав. Також є система дистанційного запуску, можна авто заводити, не сидячи в авто з відстані. Також маємо дзеркала вже з автозатемненням та з індикацією сліпих зон. Нас зустрічає повністю оновлений салон. В даному випадку він шкіряний повністю, з оранжевою строчкою. Дуже красивий, крутий. Маємо електропакет на сидінні водія та повністю тут електропакет.
Never let go of me.
Ну ось ми в салоні цього двадцять другого року нового Компаса. По-перше, хочу сказати, що в авто запах свіжої нової автівки, бо коли ми покупали, в авто було шістсот миль пробігу, тобто це тисяча сто кілометрів, зараз так і є. Тобто нове авто, авто менше року, тому крутий запах, свіжа кожа, е, круті, круті тактильні е, відчуття від салону авто. Маємо повністю оновлену передню панель, повністю оновлений руль. Руль мультифункціональний, змінена середня частина, руль з підігрівом в нашій комплектації, кнопка старт-стоп. Також є, в авто є система старт-стоп, тобто воно глушиться та заводиться само для економії палива. Що ми маємо такого цікавого по салону? Повністю оновлена панель і є дуже багато варіантів обробки цієї панелі. Дуже круті е, такі пластикові вставки під сірий, е, під сірий карбон. Дуже круто виглядає, мабуть, тому що воно нове, але Дуже круте саме дизайнерське рішення. Нові воздуховоди, дуже крутий стильний, що не притаманно для Компаса, він дуже виріс в своїй ніші ринку. Що ми маємо в салоні? Тут також великий дисплей, це вже система Uconnect п'ять. В даному випадку авто вже русифіковане нами, це не це нова автівка, тому це не дешево коштує, десь біля чотирьохсот доларів це вийшло для нас. Що маємо ще нового? Тут також є Ж К-дисплей з, кру- з крутим е, зображенням, е, зі всіма е, помічниками при водінні для водія, для безпечного водіння. Також маємо управління клімат-контролем. Тут все працює дуже швидко і е, дуже якісно та якісне зображення. Uconnect п'ять все-таки набагато швидше та цікавіше працює та має дуже багато функцій. Маємо вже тут кнопку старт-стоп, тобто авто заводиться, глушиться з кнопки. Також це авто має систему старт-стоп, тобто вона глушиться та заводиться сама для економії палива. Також маємо тут систему включення або виключення утримання в полосі авто. Авто підрулює, коли без включеного поворотника авто виходить зі своєї полоси, підрулює та йде вібрація в руль. Ці всі моменти виставляються в новій системі Uconnect по параметрам, які там як е, на, на, наскільки сильно треба вібрувати або наскільки треба сильно реагувати на вихід авто з полоси. Також е, в нашій комплектації є переднє сидіння, це шкіряні сидіння з перфорацією. Е, переднє сидіння маємо з підігрівом. Е, три моменти підігріву є і підігрів руля. Дуже круто, в, особливо в зимній період, мати в авто підігрів руля. Є в нас е, тут селектор перемикання швидкостей. Я чуть пізніше розповім про, е, саме про варіанти зі, з коробками передач для цієї, для цієї авто. Вони дуже відрізняються і двадцять другого року були оновлення. Також маємо систему Select Terrain, так як це повнопривідний компас, тому маємо три варіанти настройки трансмісії та рульового управління. Це для снігу, для піска або грязі та автоматичний режим. Зараз авто в автоматичному режиму, режимі це все переключається і дуже круто показує тут на передній панелі цей сам компас показує в різних погодних умовах. Дуже крута штука, та це все дуже інформативно та дуже свіжо та кайфово виглядає. Також маємо блокування повного привіду чотири В D Lock, кноп, Окрему кнопку тут на панелі. І маємо вже електроручник. Електроручник можна, можна також виставити в цій системі Uconnect, щоб він включався або виключався автоматично при постановці авто на парковочну передачу. Давайте швидко пробіжимося по технічним характеристикам. Я обіцяв розказати. Авто має джипи з двадцять другого року, джипи компаси мають або передній, або повний привід. В нашому випадку це повнопривідна версія, бо клієнт хотів саме повнопривідне авто. Що ми маємо? Якщо це буде передньопривідне авто, це доступно тільки в комплектаціях перших двох, або Sport, або Latitude. І починаючи з комплектації Latitude Lux, як в нас, та до самої комплектації Trailhawk та High Altitude, ми маємо тільки повний привід. Тому на передньопривідних авто маємо шестиступеневу коробку, гідротрансформаторний автомат. На повнопривідних версіях маємо дев'ятиступеневу вже коробку е, автомат. Тому тут стоїть дев'ятиступенева коробка автомат. Це дозволяє мати крутий розхід палива. Е, витрата палива в місті десь, десь біля дев'яти-десяти літрів. Для мотора два і чотири це дуже круто. Та по трасі це, це десь біля шести-семи літрів, бо дев'ять, дев'ять передач е, дає, ну, дають про себе знати. Дуже удобно та ергономічно сидіти в цьому авто. Це вже таке м, свіже та із нового покоління автомобілів. Дуже е, круто, див, ну, навіть на перший вигляд, після там їзди на компасі там або шістнадцятого, або сімнадцятого року, взагалі в другому поколінні компаса дуже це все круто виглядає. Та в двадцять другого року ще з цією панелью, е, з цим монітором великим, дуже все круто є е, та ергономічно. Тобто до дуже багато кількість настроєк, що на водійському сидінні, що до настроєк руля. В даному випадку у нас руль має механічне налаштування, він налаштовується як по висоті, так і по вильоту цього е, керма. Е, що ще маємо? Можемо мати, в нас зараз нема, але в комплектації е, Limited та High Altitude може бути безпроводна зарядка. В даному випадку в нашому авто в комплектації Latitude Lux є зарядний пристрій на ю ес бі і на Type-C вже, це дуже круто. Також це авто вже має безпроводний Android Auto та безпроводний CarPlay. Це дуже круто, це дуже практично і е, дозволяє круто працювати з телефоном або будь-якими пристроями, які підтримують CarPlay чи Android Auto в ком-, в компасі.
Друзі, щодо помічників по цьому авто для водія, по дисплею бачимо, є камера заднього виду, є задні парктроніки, цей вид е, змінюється, цей динамічний, е, тобто від е, повороту керма змінюється траєкторія руху, дуже велика, дуже якісне зображення на камері та дуже велика тут картинка, все це бачимо. Також є у нас в дзеркалах, дзеркала у нас передні з обігрівом, та що ми ще бачимо, що є індикація сліпих зон, тобто в задньому бампері стоять радари, е, авто індикує, коли ви не бачите авто, яке вас е, обходить по полосі, що їде рядом, е, коли авто їде по, по, по дорозі, та коли ви здаєте назад, при включенні задньої передачі, е, то, що ви не бачите не в камеру, не в дзеркала, не, та, е, ні так, авто бачить авто, яке приближається до, перпендикулярно до вашого авто, та показує це все датчиками сліпих зон. Також дуже круто, от зараз я сиджу, авто працює, підігрів сидінь та підігрів руля, це дуже крута штука зимою. По цьому Ж К-дисплею, що є на панелі приладів, дуже крутий, дуже круте зображення маємо. Це все дуже практично. Управління є або з руля, перебирається дуже багато всього, бортовий комп'ютер, є, є вже датчики тиску в колесах. Також показує, яка, який виставлений режим системи Select Terrain. Та також є можливість управління з підрульовими цими кнопками, які є на всіх джипах, починаються там ще з тринадцятого року. Тобто таке круте дороблення, яке було зроблено, та це тепер виглядає дуже своєчасно та по-новому. Розповіли вам про всі нюанси, які є по передній частині авто. Бачимо також, ще не розповів вам про підлокотник. Підлокотник тут доволі невеликий, є підстаканники, все це дуже гармонічно та практично. Також там дуже велика є така ніша для телефона або чого, чого хочете, що можна розмістити перед селектором переключення передач. Тут також все зроблено під такий рояльний лак, дуже круто. В нашій комплектації все виглядає на, на, на дуже високому рівні, як для авто Jeep Compass, які є в лінійці авто, авто джипів зовсім не флагманом. Що ще? У нас тут підлокотник теж регулюється, це дуже е, така цікава штука, яка не всім, але деякому, декому це обов'язково потрібно. Регулюється разом з сидінням, всі, тобто можна сісти максимально удобно для себе. Також в комплектації High Altitude може бути панорамний дах в, цій, в цьому авто або в Trailhawk. Тут може бути або люк, або його може не бути, як в нашому варіанті. Також є датчики світла. Я вже розповідав про Системи, що допомагають у їзді в місті та по трасі, це попередження зіткнення та е, утримання авто в полосі. Це все е, такі сучасні е, помічники, які е, дають перевагу цьому авто в, в рамках безпеки. Тому е, на попереду це все по передній частині авто. Давайте заглянемо, що там ззаді. По задній частині авто, по-перше, дуже круто і е, так е, гармонічно закриваються двері. Тобто видно, що є вже шумоізоляція е, в авто, але адже це Компас, це е, там другий після Ренегейту у лінійці джипа. Тобто все, все дуже круто зроблено. Тут дуже багато місця, я не зовсім великий, в мене рост метр сімдесят, метр, метр шістдесят вісім. Я зараз сів сам за собою, мене тут, мені тут нічого не е, перешкоджає. Е, маємо оновлену цю панель з воздуховодами, також тут є зарядка ю ес бі-шна. Позаду це все, є ще підлокотник з двома підстаканниками та підсвітка для кожного пасажира окремо. Дуже круті якісні матеріали, можу сказати, що все знаходиться на своєму місці. Та ось такі, ось, ось такий вигляд має це авто ззаду. Хочу ще наголосити на тому, що авто має тисячу кілометрів пробігу, тобто це нове авто, авто менше року. І дуже якісний тактильний шкіряний салон з перфорацією, який майже, тут, я гадаю, позаду вообще зовсім ніхто не сидів. Тому я вам пропоную глянути, що там в багажнику цього авто. Отже, поглянемо, що, що цей Компас має по багажному відділенню. По-перше, це дуже високо відкривається його кришка відділення. В комплектаціях High Altitude і Trailhawk може бути з, електроуплав-, з електро-, електроприводом кришка багажнику, навіть та, як, та яка як була у нас в Фордах, що управляється з ноги. Тут маємо все механічне, дуже великий багажник як для класу цього авто, тобто десь біля чотириста тридцять — чотириста п'ятдесят літрів. Також є змінний е, варіант уровня полу, там ще велика дуже ніша під запаску, під всі діла. І, і ця, е, цей рівень можна змінювати, як по етажах робити, по рівнях. Тому все маємо так, по багажнику цього авто. Окрем, окрім цього, маємо ще дракошу, який я вже показував, ця плюшка для власників Компасу. Тепер давайте глянемо технічну частину авто, що таке, що є під капотом у джипа Компаса. По-перше, це дуже легкий капот, це алюмінієвий капот е, в Компасах.
Цих років. Тут дуже свіже авто. Бачимо, що авто майже не бачили ще навіть першого Т О, це тисяча кілометрів пробігу всього. По моторах тут стоїть два і чотири літра Multi-Air, той самий мотор, що стояв на, е, дуже багато, на, на всій Chrysler групі та на групі Jeep. Е, по коробках я вже казав, що маємо або шестиступеневий автомат на передньому приводі, або тільки дев'ятиступеневий автомат на повному приводі. А, так, друзі, тепер одна із важливіших інформацій, що обов'язково вас турбує, це ціни. Давайте так, на даний момент, це кінець січня двадцять третього року, я переглядав сьогодні Авторіа, та ми переглядали Авторіа, тобто ринок Б У авто в Україні на момент покупки авто, коли ми покупали його в жовтні двадцять другого року. Не було таких авто на продажі. двадцять другого року нового джипа в новому джипа Компаса в новому е, кузові немає на продажі, його немає зараз. Тому зрів-, порівнювати нема з чим. Що ми маємо по цінах? тридцять десь три тисячі, тридцять три тисячі таке авто е, коштував в США на момент його покупки. Ми купили його на страховому аукціоні вже в страховій компанії, але з мінімальним пробігом, бо, скоріш за все, авто було пошкоджене, там було мінімальне пошкодження з цілою безпекою, пошкоджене на дилері, бо авто приїхало з квадратними номерами, на папері намальованими. Це, це перша реєстрація, яка ще не відбулася, тобто авто було ще дилерське, ну, пробігу було шістсот миль. Що бачимо? Та на момент покупки авто було десь біля півроку. Купили ми його за дев'ять двісті двадцять п'ять, ми показували це в нашому Instagram, можете переглянути. Що по цінах тут? Нашому клієнту це авто стало десь двадцять дві тисячі доларів. Порівнювати нема з чим, але нагадаю, що якщо такі авто будуть з таким пробігом, їх просто нема на Авторіа, тому це обов'язково вигідна покупка. Це саме та авто, яку ми рекомендуємо та купуємо нашим клієнтам. Десь ціна буде його Б У від двадцяти п'яти, гадаю, тисяч до двадцяти семи тут в Україні з таким пробігом та такого року, це менше, менше року авто. Друзі, ми вам розповіли всі моменти по комплектаціях, всі відмінності по новому цьому джипу Компасу дві тисячі двадцять другого року. Це авто їде до свого власника, свою першу поїздку. А ви, якщо бажаєте собі покупувати авто зі США, вибирайте компанію ENJOY CARS, пишіть під, у коментарях під цим відео, дзвоніть на, до нас на гарячу лінію, це все є в описі під відео. Наші менеджери знають та вміють, як зробити вам швидко якісну автівку, яка має менше року та з мінімальним пробігом та пошкодженням.